Всім доброго тихого дня, як і обіцяла, покажу вам нічний ринок, Night Market, Мельниця, і що тут можна купити, придбати. Ось є такі варіанти. Є ось та рибка, із рибки готують. Ну, до речі, вибір на будь-який гаманець. Hello, สวัสดีค่ะ. Бачите, ось такі відбивні. Я так поширше поставлю вам. Тут є ось такі різні шашлички, вони коштують від 10, ось такі 10, до там 20-30 бат. Далі, що там далі є? Далі ось таке м'ясо. Ось таке. Hello. Так, що в нас тут? Тут у нас рис є з креветками. Тут така смажена кукуруза, ось такі, господі, дівчата, скільки тут фритюра. Це просто треш. Є ось такий спокусник. Це Леді Бой. Ось такі є смачні штучки по 10 бат. Пончики з начинкою дуже-дуже смачні. Колись куштувала. Тут бананчик, банановий такий кекс. Що в нас тут є? Попкорн, оце sticky rice. Рис солодкий йде з манго. Тут є шашлички за 100 бат. Десь тут я бачила. สวัสดีค่ะ. Є отакий шашличок і є ось такий. Такі, дівчата, є моті. Такі вони прямо по ціні. По ціні одна коштує 35 бат. Робиться з полуничкою всередині. Отакої, отакі. О, Господі, висмажене сало, курка. А що там? Отакі млинці. Бачите? Ось такі. สวัสดีค่ะ. Так, що там далі є? Є ось така рибка, безплатний салат, <laughs> 120 бат. Є пад-тай. До речі, я колись брала, ну, таке, що прям дуже у великому восторгі, то ні. Так. Ось такі шашлички крокодилові по 50 бат. Ось такі є, ну, я їх називаю вареники, а вони з різними також начинками. Смажать отак. Смажать сосиски, оце все теж таке. Вон куриний сет на грилі 80 бат коштує. Поїхали далі. Ще тільки-тільки викладаються. Так, Hello. Така смажена картопля. Ну, по великому рахунку вибрати можна. Якщо ПП ви знаходитесь, да, ось подивіться, 30 бат, будь ласка, манго, авокадо, супер, ось такі різні. Ось такі бокси коштують по 30 бат. Ось такі, як я вам казала, боксики по 60. Отакі я раніше купляла, коли самостійно собі не готувала. Дуже класно, дуже класно взагалі. Ось такі по 50, по 20. Тому, ну, коли сам приготуєш, набагато мені більше подобається. Так, сашимі 120 бат. Є ось такі, дівчата, по 10 бат різні суші. Ще не всі вони готові, їх тільки викладають, готовлять. Бачите, які. Вибір дуже великий. Ми коли з чоловіком приїжджали, завжди брали, ну, в захваті були, <laughs> подивіться. Так, поїхали далі. Що у нас там далі? Музика валає, маю надію, що вона не буде заважати мені знімати. І трошки перейдемо сюди, з цієї сторони, бо я зайшла з іншої. Ось, ой, вибачте, ось мельниця, бачите, море. І пішли. Ось такі є різні, різні, різні напої. Вони додають туди цукор. Я завжди, як брала, сказала, no sugar. Можна взяти просто з авокадо 30 бат. Додають льод, водичку і вуаля. Ну, це, звісно, привіт холестерин. Це креветка, chicken, рибний chicken. Ось такі млинці по 10 бат. Бачите, які ріжуть хлопець. Бачите, отак от нарізає. Отак. І дають там потім паличку таку або вилочку. Ні, паличку дають. І дівчата хомячать такі млинці. Деякі зараз закриті, ще, можливо, не відкрились, а можливо, що не сезон і мало. Бачите, така рибка є в солі. До речі, вже 4 місяці тут я її ще не пробувала. Коли ми були з чоловіком відпочивали, ми дуже часто її пробували. Ось отакі можна асорті взяти, дивіться, авокадо, ананас, банан. Що хочеш, можна ось такі. Ну, коротше, видумують, як хочуть. Тут ідуть ось така є курочка, chicken 60 бат. Ось тут така запечена скумбрія. Є ось такі креветочки. Креветочки йдуть по, теж ви бачите, різну ціну. Ось такі шашлички по 100 бат, по 140. Це йдуть морепродукти.
Ось тут можна картопелька в мундирах. Що там молоденька картопелька вже скоро вдома буде. Я колись ще тільки приїхала, брала отам брокколі, цю морковочку. Ось такі є різні. Тобто голодними вас тут не залишать. Ось такі салати є. Є, бачите, є, ну, майонези в них, до речі, тут солодкі. Є по 30 бат така печена кукурудза. Такий салат є. Є рис, знову ж, з креветкою, chicken, сало. <laughs> Chicken, сало. По цінам ви знаєте. Бачите, точніше, 50 бат. Ось тут є різні, макарони можна взяти. Ну, тобто європейська кухня тут є. Я собі замовила том-ям і зараз іду. Ось дуже тут ціняться ось такі, готуються роті, млинці від 40 бат і до 80 бат. Бачите, готують м'ясо ось таке. Хтось там щось купляє. Тут можна ось такі замовити шашлички. Бачите, грибочки, сердечко, м'яско, chicken, крокодильчик. Ось така кебаб можна теж замовити. Ось м'ясо. А ось подивіться. Ось варяться супи також. І я зараз іду забирати свій супчик том-ям, який я замовила. А ось такі бутерброди я купляла, коли тільки приїхала. Вони були, от я зараз гуакамолі роблю сама. Отакі три штучки, 100 бат. І ось мій том-ям, мабуть, уже готовий, а можливо, ще й не готовий. Капунка, капунка, ой, sorry, sorry, капунка. Ось такий йде том-ямчик. Тому зараз буду смакувати. Ну і вам трошки покажу піца. Ось така скумбрія за 150 бат можна замовити. Рибку можна замовити, шашлички. Це теж щось. Теж щось. Томатики ось тут по 50 бат, огірочки. Тому вибір дуже великий. Повторююсь, да, ось тут різні супчики, другі блюда.
Тому, дівчатка, мені терпіння. Вам такі відео без не поївши дивитися не можна. <laughs> Hello! Hello! Вам такі відео дивитися hello не можна, тому що треба дивитися не голодними. Он подивіться, що тут робиться. 80 бат булка і купа-купа м'яса. Hello, สวัสดีค่ะ. Так що, я думаю, ви разом зі мною прогулялися, розумієте, в якій я спокусі живу. Всім смачного, па-па.